Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас задуматися про те, що знаходиться за межею нашого розуміння. Це не вигадка, не літературний твір, а справжня розповідь про події, які сталися на передовій у березні двадцять п'ятого року. Воїн, який загинув у бою, повернувся до свого побратима з посланням, яке стосується кожного з нас. Те, що він сказав, змінює все наше розуміння про майбутнє війни. Я попрошу вас уважно відслухати цю історію від початку до кінця, бо кожне слово тут має значення. Андрій Коваленко служив у тридцять сьомій бригаді морської піхоти. Йому було тридцять два роки, коли він вирушив на фронт у лютому двадцять другого року. До війни він працював інженером у Києві, мав дружину Олену та семирічну доньку Софію. Коли почалася повномасштабна війна, Андрій не вагався жодної секунди. Він пішов до військкомату наступного дня після початку вторгнення. Його дружина плакала, просила залишитися, казала, що армія впорається без нього, але Андрій знав, що має йти. Він відчував це всім своїм єством. Перші місяці на фронті були важкими. Бої під Маріуполем, постійні обстріли, втрата товаришів. Але Андрій тримався. Він писав листи додому, намагався підтримувати зв'язок з родиною, хоча часто не було можливості навіть подзвонити. У його підрозділі був ще один боєць – Максим Шевченко, тридцяти восьми років, родом з Полтави. До війни Максим викладав історію в університеті. Ці двоє швидко здружилися. Вони ділилися всім, що мали, підтримували один одного в найважчі моменти. Максим розповідав Андрію про свої дослідження української історії, про те, як наші предки боронили землю від ворогів століттями. Андрій слухав та думав про те, що вони продовжують цю традицію. Обидва розуміли, що війна буде довгою, що попереду ще багато випробувань. Але вони вірили, що Україна переможе. Цією вірою вони жили кожен день. п'ятнадцятого березня двадцять п'ятого року їхній підрозділ отримав завдання відбити ворожий наступ у районі Часового Яру. Розвідка повідомила, що противник стягує сили для масованої атаки. Командування вирішило зупинити ворога на підступах до міста. Андрій та Максим готувалися до бою разом. Вони перевіряли зброю, розподіляли боєприпаси, обговорювали тактику. Того ранку небо було сірим, низькі хмари нависали над землею. Андрій сказав Максиму, що йому наснився дивний сон. У сні він бачив поле, вкрите туманом, та чув голоси, які кликали його.
Максим посміхнувся та відповів, що це просто нерви перед боєм. Але Андрій не посміхався. Він дивився кудись у бік, ніби бачив щось, чого не бачили інші. Бій розпочався о сьомій ранку. Ворожа артилерія почала обстрілювати позиції українських військових. Земля здригалася від вибухів, повітря наповнилося димом та пилом. Потім пішла піхота. Сотні ворожих солдатів рушили в атаку. Андрій зі своїм підрозділом займав оборону на лівому фланзі. Вони стріляли без зупинки, намагаючись стримати натиск. Максим був за п'ятдесят метрів праворуч біля кулемета. Вони час від часу перекрикувалися через рацію, координуючи дії. Бій тривав три години. Українські воїни відбили першу хвилю атаки, потім другу. Але ворог не відступав. Близько одинадцятої години Андрій побачив, як група ворожих солдатів намагається обійти їхні позиції з флангу. Він зрозумів, що треба діяти негайно, інакше весь підрозділ опиниться в оточенні. Андрій повідомив командиру про небезпеку та попросив дозволу контратакувати. Командир дав згоду. Андрій зібрав п'ятьох бійців та повів їх на перехоплення ворога. Вони вийшли з укриття та побігли через відкрите поле. Саме в цей момент прилетів міномет. Вибух стався за два метри від Андрія. Його відкинуло вибуховою хвилею. Осколки пробили бронежилет та увійшли в груди. Андрій впав на землю. Його товариші підповзли до нього, намагалися надати допомогу, але було пізно. Останнє, що він побачив, було сіре небо над головою. Останнє, що він відчув, було холод, який розливався по тілу. Він помер за п'ять хвилин до того, як підрозділ відбив атаку та змусив ворога відступити. Максим дізнався про смерть Андрія через годину після бою. Він стояв біля тіла свого побратима та не міг повірити, що це сталося. Андрій лежав з відкритими очима, обличчя його було спокійним. Максим закрив йому повіки та поклявся, що помститься за друга. Тіло Андрія евакуювали з поля бою. Його поховали в рідному Києві через тиждень. На похорон прийшли дружина, донька, батьки, друзі. Олена плакала безперервно. Маленька Софія не розуміла, чому тато більше не прийде додому. Максим теж був на похороні. Він стояв осторонь, не наважуючись підійти до родини. Він відчував провину за те, що вижив, а Андрій – ні. Після похорону Максим повернувся на передову. Бої тривали. Кожен день приносив нові втрати, нові випробування. Максим намагався не думати про Андрія, заглушав спогади роботою, боєм, втомою. Але вночі, коли все стихало, він згадував свого друга. Він згадував їхні розмови, жарти, плани на майбутнє. Андрій казав, що після війни вони разом поїдуть у гори, відпочинуть, забудуть про все, що пережили.
Тепер цього не станеться ніколи. двадцять восьмого квітня двадцять п'ятого року, через сорок три дні після загибелі Андрія, Максим стояв на варті. Була третя година ночі. Підрозділ розташувався в лісосмузі неподалік від передової. Ніч була тихою, зірки яскраво світили на небі. Максим курив сигарету та дивився в темряву. Раптом він відчув холод. Це був не звичайний холод від нічного повітря, а щось інше, щось таке, що пронизувало до кісток. Максим обернувся та побачив постать за десять метрів від себе. Спочатку він подумав, що це хтось з бійців, але потім зрозумів, що помиляється. Постать світилася слабким, блідим світлом. Максим схопився за автомат, але пальці не слухалися. Він не міг поворухнутися, ніби хтось тримав його на місці. Постать почала наближатися. І з кожним кроком Максим все чіткіше бачив риси обличчя. Його серце завмерло. Це був Андрій. Він був одягнений у ту саму форму, в якій загинув. На грудях була темна пляма від крові. Обличчя було блідим, очі дивилися прямо на Максима. Андрій зупинився за два метри від нього. Максим хотів щось сказати, але горло перехопило. Він просто стояв та дивився на свого мертвого друга. Андрій заговорив першим. Його голос був тихим, але чітким. Він сказав, що прийшов не просто так, що має передати послання. Максим знайшов у собі сили запитати, чи це насправді відбувається, чи може він спить і це сон. Андрій похитав головою. «Це не сон», – сказав він. Він тут справді прийшов із того світу, бо має щось важливе сказати не лише Максиму, а всім українцям. Максим нарешті зміг поворухнутися. Він опустив автомат та ступив крок уперед. Він запитав, що сталося, чому Андрій тут, що він хоче сказати. Андрій дивився на нього довгим поглядом. Потім почав розповідати. Андрій сказав, що після смерті він опинився в місці, яке важко описати словами. Це не було ні раєм, ні пеклом у традиційному розумінні. Це був простір між світами, де перебувають душі тих, хто загинув на війні. Там він зустрів інших полеглих воїнів, тисячі українців, які віддали життя за батьківщину. Вони всі перебували в цьому просторі, спостерігали за тим, що відбувається на землі, бачили продовження війни, бачили страждання людей. Андрій розповів, що в цьому просторі між світами немає часу в звичному розумінні. Минуле, сьогодення та майбутнє існують одночасно. Він бачив не лише те, що було, а й те, що буде. І саме тому він прийшов до Максима. Те, що він побачив, жахнуло його так сильно, що він попросив дозволу повернутися на короткий час, аби передати попередження. Максим слухав, затамувавши подих.
Він запитав, що саме Андрій побачив. І тоді почалося те, що назавжди змінило життя Максима. Андрій сказав, що війна не закінчиться перемогою, якою її уявляють собі зараз українці. Він бачив майбутнє, де конфлікт тягнеться до кінця двадцять шостого року та далі. Він бачив нові бої, нові жертви, мільйони людей, які втратять домівки. Він бачив міста, перетворені на руїни, села, де більше ніхто не живе. Він бачив покоління дітей, які виростають без батьків, які не знають, що таке мирне життя. Він бачив економіку, яка рухається до колапсу, інфраструктуру, яка не відновлюється, людей, які втрачають надію. Максим заперечив. Він сказав, що Україна сильна, що народ не зламається, що союзники підтримують нас. Але Андрій похитав головою. Він сказав, що Максим не розуміє масштабу трагедії, що попереду. Союзники втомляться, сказав Андрій. Він бачив, як у двадцять шостому році західна підтримка поступово слабшає. Спочатку зменшується постачання зброї, потім фінансова допомога. Політики в інших країнах починають говорити про необхідність мирних переговорів, про компроміси. Вони не хочуть більше витрачати гроші та ресурси на війну, яка здається безкінечною. В їхніх країнах є свої проблеми, своя економічна криза, своє невдоволення населення. Українська війна перестає бути пріоритетом. Андрій розповів далі. Він бачив, як протягом двадцять шостого року на фронті ситуація погіршується. Не через те, що українські воїни слабкі чи боягузи. Навпаки, вони продовжують героїчно битися. Але ресурсів стає все менше. Не вистачає боєприпасів, техніки, обладнання. Підрозділи воюють на межі можливостей. Люди втомлюються. Не фізично, а морально. Коли ти воюєш рік, два, три, чотири, п'ять років. Коли ти втрачаєш друзів одного за одним. Коли не бачиш кінця цьому, щось ламається всередині. Він бачив, як у двадцять шостому році в суспільстві наростає розкол. Ті, хто на фронті, та ті, хто в тилу, починають жити у двох різних реальностях. В тилу життя продовжується, люди ходять у кафе на концерти, будують плани. На фронті люди помирають щодня. Ця прірва між двома реальностями стає все глибшою. Виникає озлоблення, нерозуміння, взаємні звинувачення. Воїни почуваються зрадженими, цивільні не розуміють, чого від них хочуть. Максим слухав, і йому ставало страшно.
Він запитав, чи бачив Андрій, чим усе закінчиться. А Андрій відповів, що закінчиться це трагедією, не повною поразкою, але й не перемогою. Закінчиться виснаженням обох сторін, але більше виснаженням України, бо ми менші, бо наших ресурсів менше. Настане момент наприкінці двадцять сьомого або на початку двадцять восьмого року, коли доведеться сідати за стіл переговорів не з позиції сили, а з позиції слабкості. Доведеться йти на поступки, які зараз здаються неприйнятними. Андрій сказав, що бачив ці переговори. Вони відбудуться в період з кінця двадцять сьомого до середини двадцять восьмого року. Україна втратить контроль над частиною територій. Ці території будуть офіційно названі спірними або перейдуть під іншу юрисдикцію. Мільйони українців опиняться по той бік кордону. Родини будуть розірвані. Люди, які хочуть залишитися українцями, будуть змушені залишити домівки та переїхати. Інші залишаться, але житимуть під чужою владою. Максим не витримав. Він закричав, що цього не може бути, що народ ніколи на це не погодиться, що воїни немарно гинули. Андрій подивився на нього сумно. Саме тому він і прийшов, сказав він. Саме тому душі загиблих воїнів відправили його з посланням. Щоб українці знали правду, щоб готувалися до майбутнього, яке буде важким, щоб зробили все можливе, аби змінити цей шлях, поки ще є час. Андрій розповів, що бачив ще одну страшну річ. Після підписання угод у двадцять восьмому році насправді мир не настане. Буде перемир'я, але не мир. По обидва боки нового кордону люди житимуть у страху. Будуть періодичні обстріли, провокації, теракти. Економіка не зможе відновитися повноцінно протягом двадцять дев'ятого та тридцятого років, бо постійна загроза не дає можливості будувати довгострокові плани. Інвестори бояться вкладати гроші в нестабільну країну. Люди продовжують виїжджати за кордон, шукаючи кращого життя. Населення скорочується, села та малі міста пустіють. Він бачив, як у тридцять п'ятому році, через десять років після його загибелі, Україна стає зовсім іншою країною, значно меншою за територією, значно меншою за населенням, травмованою та розділеною. Покоління, які виросли під час війни, несуть у собі цю травму. Вони не довіряють нікому. Вони агресивні, вони не вірять у майбутнє. Рівень злочинності зростає. Наркоманія та алкоголізм стають епідемією, особливо серед колишніх воїнів, які не можуть адаптуватися до мирного життя. Максим стояв і не міг вимовити жодного слова.
Усе, що говорив Андрій, суперечило всьому, у що він вірив. Він хотів сказати, що це неправда, що майбутнє не визначене, що люди можуть змінити долю. Але щось у голосі Андрія, щось у його очах говорило, що він каже правду. Не приємну правду, а справжню. Андрій продовжив. Він сказав, що найстрашніше не сама війна, та не навіть її наслідки. Найстрашніше те, що це все можна було б уникнути. Він бачив моменти в минулому, коли були шанси зупинити ескалацію. Він бачив помилки, які робили лідери, дипломати, військові командири. Він бачив момент за моментом, коли можна було вибрати інший шлях, але вибирали той, що вів до катастрофи. І тепер, з того боку, з простору між світами, де він перебуває, він бачить, як історія рухається до свого трагічного фіналу в двадцять шостому, двадцять сьомому, двадцять восьмому роках. Максим запитав, навіщо тоді Андрій прийшов, якщо все вже визначено? Якщо майбутнє незмінне, який сенс у цьому попередженні? Андрій відповів, що майбутнє не повністю визначене. Те, що він бачив, це найімовірніший розвиток подій, але не єдино можливий. Ще є шанс щось змінити. Зараз кінець двадцять п'ятого року, попереду весь двадцять шостий рік, коли ще можна вплинути на хід подій. Але для цього люди мають знати правду, мають бачити, куди вони йдуть, мають бути готовими до важких рішень. Андрій сказав, що основна помилка полягає в тому, що люди покладають надії на інших, на союзників, на лідерів, на когось ще. Але насправді все залежить від самих людей, від того, наскільки вони готові боротися не лише на фронті, а й у тилу. Від того, наскільки вони готові єднатися, підтримувати один одного, не втрачати людяності навіть у найстрашніші моменти двадцять шостого року. Саме це єднання, саме ця людяність може змінити майбутнє. Він попросив Максима передати це послання іншим, розповісти про те, що він бачив, попередити людей про двадцять шостий рік, про двадцять сьомий, про те, що чекає попереду, дати їм шанс підготуватися, змінити свої дії, вибрати інший шлях. Максим запитав, чи повірять йому. Хто повірить воїну, який каже, що бачив привид свого мертвого друга? Його назвуть божевільним, скажуть, що він зійшов з розуму від стресу. Андрій відповів, що це не важливо. Хтось повірить, хтось ні. Але навіть якщо повірять одиниці, Це вже щось. Це може запустити ланцюгову реакцію змін. Максим запитав про себе, що буде з ним? Чи виживе він у війні? Чи побачить він двадцять шостий рік, двадцять сьомий, двадцять восьмий? Андрій помовчав. Потім сказав, що не може говорити про конкретну долю окремих людей. Це табу навіть для тих, хто по той бік. Але він попросив Максима бути обережним. Попросив цінувати кожен день, кожну мить. Попросив жити так, ніби завтра може не бути. Бо для багатьох завтра справді не настане. Потім Андрій сказав ще одну річ. Він сказав, що серед загиблих воїнів у просторі між світами є згода. Вони не шкодують, що віддали життя за Україну. Вони зробили це свідомо, зробили б знову. Але вони шкодують, що їхня жертва може виявитися марною, що країна, за яку вони загинули, може не вистояти, що їхні діти, їхні дружини, їхні батьки житимуть у тій самій реальності, від якої вони намагалися їх захистити. Що в двадцять шостому році все може піти не так. Це найбільший біль мертвих, сказав Андрій. Не власна смерть, а усвідомлення марності цієї смерті. Максим стояв із слізьми на очах. Він не плакав з дня загибелі Андрія, але зараз не міг стриматися. Він запитав, чи є щось, що він може зробити. Щось конкретне, що допоможе змінити майбутнє двадцять шостого року. Андрій відповів, що кожна людина має робити свою частину. На фронті продовжувати боротися, в тилу працювати, допомагати армії, не втрачати віри. Лідерам приймати мудрі рішення, шукати дипломатичні шляхи, не зупинятися перед труднощами. Союзникам не забувати про Україну, продовжувати підтримку протягом усього двадцять шостого року та далі. Усе це разом може створити іншу реальність. Андрій почав віддалятися, його постать ставала все більш прозорою. Максим простягнув руку, намагаючись затримати друга, але рука пройшла крізь повітря. Андрій усміхнувся останній раз. Він сказав, що його час вичерпано, що йому треба повертатися, але він буде спостерігати звідти. Він та всі інші загиблі будуть дивитися, що станеться з Україною в двадцять шостому році, в двадцять сьомому, в двадцять восьмому. Вони сподіваються, що їхнє послання буде почуте. Вони сподіваються, що жертва їхня не буде марною.
Останнє, що сказав Андрій перед тим, як зникнути повністю, це прохання передати його дружині та доньці, що він любить їх, що він завжди буде з ними, навіть якщо вони його не бачать, що він хоче, щоб вони були щасливі, щоб жили далі, щоб не зупинялися угорі, а потім він зник. Максим залишився один у нічній темряві. Ранком Максим розповів про те, що сталося, командиру підрозділу. Командир слухав уважно, не перебиваючи. Коли Максим закінчив, командир помовчав, а потім сказав, що війна робить дивні речі з людською психікою, що Максиму потрібен відпочинок, можливо, розмова з психологом. Максим не став сперечатися. Він розумів, що йому не повірять, але він знав, що має зробити. Наступні тижні Максим розповідав про свою зустріч з Андрієм всім, хто хотів слухати. Деякі бійці реагували скептично, інші слухали уважно, але нічого не говорили. Декілька чоловік сказали, що вірять йому, що самі відчували щось подібне, бачили видіння, чули голоси. Війна відкриває межі між світами, казали вони. Мертві намагаються говорити з живими, попередити про небезпеку двадцять шостого року. Максим написав листа родині Андрія. Розповів Олені про те, що сталося тієї ночі двадцять восьмого квітня. Передав останні слова її чоловіка. Олена відповіла через тиждень. Вона писала, що не знає, вірити їй чи ні, але ці слова принесли їй втіху. Відчуття, що Андрій десь поруч, що він не покинув їх повністю, допомагало пережити горе. Маленька Софія після цієї розмови сказала мамі, що тато приходив до неї вночі, що він казав, що все буде добре. Олена не знала, чи це правда, чи дитяча фантазія, але вона відчула полегшення. Історія Максима поступово почала розповсюджуватися. Спочатку серед військових, потім серед їхніх родин, потім далі. Хтось розповідав у соцмережах, хтось ділився в приватних розмовах. Реакції були різні. Одні називали це вигадкою, пропагандою, маніпуляцією. Інші вірили щиро. Треті не знали, що думати, але щось усередині відгукувалося на ці слова про двадцять шостий рік. Максим продовжував служити на фронті. Він воював з тією самою відданістю, що й раніше. Але тепер він ніс у собі тягар знання. Він бачив майбутнє очима свого мертвого друга. Він знав, що попереду страшні випробування в двадцять шостому році.
І він робив усе можливе, щоб змінити це майбутнє. Він говорив з товаришами про єдність, про важливість кожного дня, про те, що вони борються не лише за територію, а за саму можливість жити по-людськи. Через два місяці після зустрічі з Андрієм, у червні двадцять п'ятого року, Максим отримав поранення. Осколок влучив йому в ногу, його евакуювали до шпиталю в Дніпрі. Під час лікування він продовжував розповідати свою історію. Медсестри, лікарі, інші поранені слухали його. Хтось вірив, хтось ні. Але всі замислювалися. Замислювалися про війну, про жертви, про майбутнє двадцять шостого року. Коли Максим одужав у серпні двадцять п'ятого року, він не повернувся на передову. Лікарі визнали його обмежено придатним до служби. Його комісували. Максим повернувся до Полтави. Він спробував повернутися до викладання, але зрозумів, що не може просто викладати історію після всього, що пережив. Він почав писати. Писав про війну, про тих, хто загинув, про послання Андрія щодо двадцять шостого року. Його тексти публікували невеликі видання, потім великі. Історія мертвого воїна, який повернувся з попередженням про двадцять шостий рік, стала широко відомою восени двадцять п'ятого року. Соціологи, психологи, священники, навіть політики почали обговорювати цю історію наприкінці двадцять п'ятого року. Одні використовували її як приклад колективної травми суспільства, інші – як свідчення того, що війна має духовний вимір, треті – як маніпуляцію громадською думкою. Але незалежно від інтерпретацій, ця історія змусила тисячі людей замислитися про майбутнє України. Про те, що може статися в двадцять шостому році, про те, яку ціну ми платимо за свободу, про те, чи достатньо ми робимо, щоб ця ціна не була марною. Зараз кінець двадцять п'ятого року. Максим продовжує писати та говорити про те, що розповів йому Андрій. Він попереджає про небезпеки двадцять шостого року, про те, що західна підтримка може ослабнути, про те, що в суспільстві можуть посилитися розколи, про те, що економіка може не витримати тиску, про те, що в кінці двадцять сьомого або на початку двадцять восьмого року можуть розпочатися переговори з позиції слабкості. Він закликає українців готуватися, єднатися, робити все можливе, щоб змінити це майбутнє. Чи збудеться те страшне майбутнє, яке побачив Андрій у просторі між світами, стане зрозуміло вже за кілька місяців, коли настане двадцять шостий рік. Те, що відбудеться в двадцять шостому році, визначить долю України на наступні десятиліття. Те, як ми зустрінемо виклики двадцять шостого року, покаже, чи була жертва загиблих воїнів марною, чи ні.
Прийшов час закінчити цю розповідь. Я не можу сказати вам, чи була ця зустріч реальною, чи то був лише плід травмованої психіки воїна. Я не можу підтвердити, що душі мертвих справді спостерігають за нами з того боку. Але я можу сказати, що послання, яке принесла ця історія, важливе незалежно від її природи. Воно нагадує нам про ціну війни, про те, що кожен загиблий воїн залишає за собою родину, мрії, майбутнє, якого не буде. Воно попереджає нас про двадцять шостий рік, який може стати переломним для долі нашої країни. Воно попереджає, що перемога не гарантована, що попереду можуть бути важкі рішення, що єдність та стійкість народу вирішують усе. Чи збудеться те страшне майбутнє, яке побачив Андрій у просторі між світами, залежить від кожного з нас. Від того, як ми зустрінемо двадцять шостий рік. Від того, наскільки ми готові боротися, підтримувати один одного, не втрачати людяності навіть у найтемніші моменти. Загиблі воїни віддали своє життя за Україну. Тепер наша черга зробити так, щоб їхня жертва не була марною. Щоб країна, за яку вони загинули, вижила, вистояла та стала сильнішою в двадцять шостому році та далі. Це наш обов'язок перед ними. Це наш обов'язок перед майбутніми поколіннями. І якщо ця історія змусила хоча б когось задуматися про це, значить, послання мертвого воїна було почуте. Значить, воно виконало свою місію. двадцять шостий рік покаже, чи зуміли ми почути це попередження.